Розділ 20. Теорема Байєса. Те, що здатне знищити Роулінг, має бути знищено. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Гаррі лежав на м'якому, хоч і розкладному ліжку в маленькій кімнаті, витріщаючись на сіру стелю. Він з'їв чимало смаколиків професора Квірела, обсипаних блискучою стружкою та прикрашених дрібними цукровими намистинками мудрованих ласощів із шоколаду та ще чогось. Здавалися вони вкрай дорогими, а виявилися й справді доволі смачними. Його не гриз жоден докір сумління. Він на це заслужив. Він навіть не намагався заснути. Гаррі мав підозри, що йому не сподобається те, що станеться, якщо він заплющить очі. Він не намагався читати, не зміг би зосередитись. Цікаво, хай який втомлений, але Гаррін мозок без упину працював і працював. Він ставав не таким метикованим, проте вимикатися відмовлявся. Гаррі по-справжньому тріумфував. Думка «програма «Ні» темному лордові Гаррі плюс 1 бал» і близько не могла передати цього. Гаррі стало цікаво, що сказав би сортувальний капелюх зараз, якби опинився в нього на голові. Не дивно, що професор Квірел звинувачував був його в тому, що він простує стежкою темного лорда. І як же повільно до нього доходило, він мав побачити паралелі відразу. Зрозумійте, що темний лорд не переміг того дня. Його метою було навчитися бойових мистецтв, та він пішов без жодного уроку. Гаррі прийшов був до кабінету настоянок із наміром вивчати зілля й настоянки, і пішов без жодного уроку. А професор Квірел почув про це, страх як точно все зрозумів, втрутився і зіштовхнув Гаррі зі шляху, що перетворив би його на копію відомо кого. У двері постукали. «Заняття завершено», – тихо повідомив професор Квірел. Гаррі наблизився до дверей, як зненацька його взяла тривога. Напруга почала спадати, коли він почув, як кроки з другого боку віддаляються. Що це в біса таке? Це те, через що його зрештою звільнять? Відчинивши двері, Гаррі побачив професора Квірела, що стояв щонайменше за 5 метрів від нього. Він теж це відчуває. Вони перетнули тепер уже порожній поміст і підійшли до стола професора Квірела, на який він сперся. Гаррі, як і раніше, зупинився поруч із підвищенням. Він якось відчував професорову дружність, хоча його обличчя не втрачало звичної серйозності. «Отже, про що ви хотіли зі мною поговорити, містере Поттер?»
Я маю загадкову темну сторону. Але Гаррі не міг просто це випалити. Професоре Квірел, тепер я зійшов зі шляху становлення темним лордом. Містере Поттер, урочисто промовив він, глянувши на Гаррі з ледь помітною усмішкою. Дам вам невеличку пораду. Є така річ, як занадто бездоганний виступ. Справжні люди, що їх щойно протягом 15 хвилин били й принижували, не підіймаються і не пробачають милостиво своїх ворогів. Так чинять ті, хто хоче переконати всіх, що вони не темні, не... Неймовірно! Не можна кожним спостереженням підтверджувати свою теорію. А тут ви трішки переборщили з обуренням. Що я в біса маю зробити, щоб переконати вас? Переконати, що ви не плекаєте намірів стати темним лордом? Поцікавився відверто задоволений професор Квірел. Гадаю, вистачить просто підняти правицю. Що? Тупо запитав Гаррі. Але ж я можу підняти правицю незалежно від... Він урвав себе на півслові, почуваючись дурним. А й справді, ви можете легко зробити це в будь-якому разі. Жоден ваш вчинок не переконає мене, бо я знатиму, що саме цього ви й намагаєтесь досягти. Якщо точніше, то нехай і зі скрипом, але я припускаю, що цілковито добрі люди існують, хоч особисто й не зустрічав таких. А втім, це однаково мало ймовірно, щоб хтось терпів протягом 15 хвилин побиття, а тоді підвівся зі щирою жагою пробачити нападникам. Куди ймовірніше, що хлопчик розглядав був такі дії як роль, яку треба зіграти, щоб переконати вчителя й однокласників у одному. Він не наступний темний лорд. Важить не те, чим вчинок видається зовні, містере Поттер, а те, які стани свідомості роблять той чи інший вчинок більш чи менш імовірним. Гаррі кліпнув. Чарівник щойно пояснив йому різницю між евристикою репрезентативності й Байєсовим тлумаченням свідчення. Та знову ж таки, провадив далі професор Квірел, будь-хто може хотіти вразити своїх друзів, це не обов'язково щось темне. Отже, це не вважатиметься визначенням, містере Поттер. Скажіть чесно, про що ви думали, коли забороняли помсту? Ви робили це в щирому пориві прощення? Чи свідомо оцінювали, як ваші однокласники відреагують на такий жест? Подеколи ми самі творимо свою пісню Фенікса. Але вголос Гаррі цього не вимовив. Було очевидно, що професор Квірел не повірить йому і, мабуть, почне поважати Гаррі трохи менше через таку незграбну спробу збрехати. Вірте чи ні, містере Поттер, професор Квірел задоволено всміхнувся після нетривалої мовчанки. Вам не варто боятися того, що мені відома ваша таємниця.
Я не збираюся відраджувати вас від мрій стати наступним темним лордом. Якби я міг вернути час назад і вилучити якось це прагнення з молодого себе, то теперішній я не здобув би від цього жодної переваги. Доки в мені жевріла ця мета, вона змушувала мене вчитися, вдосконалюватися і сильнішати. Ми стаємо тими, ким маємо бути, йдучи за своїми бажаннями, хай куди вони нас приведуть. Це мудрість Салазара. Попросіть показати вам секцію бібліотеки з книжками, що їх читав я 13-річний, і я залюбки вас проведу. Та якого ж дідька? Гаррі різко сів на тверду мармурову підлогу, відтак ліг на спину й втупився в далекі арки на стелі. Не драматичне падіння, звісно, але також ефективно, ще й без шкоди для себе. Все ще переборщуєте з обуренням, зауважив професор Квірел. Гаррі не дивився на нього, проте чув стриманий сміх у його голосі. А тоді зрозумів. Гадаю, я знаю, що ввело вас в оману. Власне, саме про це я й хотів поговорити. Професоре Квірел, гадаю, те, що ви бачите в мені, це моя загадкова темна сторона. Запала тиша. Ваша темна сторона? Гаррі сів. Професор обдарував його таким дивним виразом обличчя, якого Гаррі ще не доводилося бачити взагалі ні в кого, не кажучи вже про статичного професора Квірела. Це відбувається, коли я злюся, пояснив він. Моя кров крижаніє, усе холоне, усе набуває надзвичайної чіткості. Тепер очевидно, що вона давно зі мною. У першому класі маглівської школи хтось намагався забрати мого м'яча на перерві. Тоді я сховав його за спину й ударив кривдника ногою в сонячне сплетіння, бо читав був, що це слабке місце. Інші діти більше мене не займали. А ще я вкусив учительку з математики, коли та не визнала мого домінування. Однак лише нещодавно я опинився під достатнім тиском, щоб помітити, це справжня, ну, знаєте, загадкова темна сторона, а не просто невміння стримати гнів, як вважав був шкільний психолог. І в мене не проявляється якихось надзвичайних магічних здібностей, коли таке трапляється. Це було найперше, що я перевірив. Професор Квірел потер носа. Дозвольте це обміркувати. Гаррі чекав у тиші цілу хвилину, скориставшись цим часом, щоб підвестись. Це виявилося складніше, ніж він очікував. Ну, озвався професор Квірел трохи згодом. Гадаю, ви таки змогли сказати щось, що мене переконає. Я вже зрозумів, моя темна сторона – це лише інша частина мене. Вихід не в тому, щоб ніколи не злитися, а в тому, щоб навчитися контролювати й приймати її. Я не якийсь тупак і вдосталь надивився таких історій, щоб знати, до чого все це прямує. Проте це складно, і мені здається, що ви можете допомогти. Ну, так, мушу визнати, це дуже проникливо з вашого боку, містере Поттер. Ця сторона, як ви вже, видається, здогадалися, це ваша готовність убити. І, як ви кажете, це частина вас.
І її треба тренувати, завершив Гаррі. І її треба тренувати, так. Обличчя професора Квірела досі було доволі дивним. Містере Поттер, якщо ви і справді не бажаєте стати наступним темним лордом, то від якого прагнення сортувальний капелюх намагався відмовити вас? Через яке прагнення вас розподілили до Слизерину? Мене розподілили до Рейвенклову. Містере Поттер. Губи професора Квірела скривилися в уже звичному сухому посміху. Я знаю, ви звикли, що вас оточують самі тільки невігласи. Проте, будь ласка, не записуйте мене до їхніх лав. Імовірність того, що сортувальний капелюх розіграє когось уперше за 800 років саме на вашій голові, настільки низька, що не варта й розгляду. Припустімо, ви клацнули пальцями й винайшли якийсь простий кмітливий спосіб обійти антишахрайські закляття, накладені на капелюх. Хоча сам я не можу вигадати такого методу. Але є куди ймовірніше пояснення. Дамблдорові не припав до вподоби вибір капелюха для хлопчика, що вижив. Це очевидно для будь-кого з найдрібнішою дещицею клепки в голові, тобто вашій таємниці в Гоґвортсі нічого не загрожує. Гаррі розкрив, а тоді знову закрив рота, відчуваючи повну безпорадність. Професор Квірел помилявся, однак так переконливо, що Гаррі починав думати, що це просто справді було раціональним висновком на основі доступних йому даних. Трапляється, цілковито непередбачувано, та все ж іноді трапляється, що з'являється якесь вкрай малоймовірне свідчення, яке перетворює найліпший із наявних здогадів на помилковий. Навіть медичний тест, що хибить лише один раз на тисячу, однаково подеколи помиляється. «Можу я попросити вас ніколи не повторювати того, що я зараз скажу?» – запитав Гаррі. «Безсумнівно. Вважайте, що попросили». Гаррі теж був не ликом шитий. «Я можу вважати, що ви погодилися?» «Дуже добре, містере Поттер. Ви й справді можете так вважати». «Професоре Квірел, я не повторюватиму того, що ви зараз скажете», з усмішкою запевнив той. Вони вдвох посміялися, відтак Гаррі знову посерйознішав. Сортувальний капелюх вважав, що я стану темним лордом, якщо не піду до Гафелпафу. Проте я не хочу ним ставати. Містере Поттер, не зрозумійте мене неправильно. Обіцяю, що ваші слова ніяк не вплинуть на ваші оцінки. Я всього лиш хочу почути вашу власну чесну відповідь. А чом би й ні? Гаррі знову відчув безпорадність. Не ставай темним лордом. Настільки очевидна теорема в його системі моральних цінностей, що навести виведення доказу виявилося складно. Люди постраждають.
Але ж ви, безперечно, хотіли, щоб люди постраждали. Ви хотіли зробити боляче цим хуліганам сьогодні. Бути темним лордом означає, що шкоди зазнають ті, кому ви хочете її завдати. Гаррі покоперсався в думках, вирішивши спинитися на найбільш очевидній. По-перше, лише те, що я хочу комусь зашкодити, ще не означає, що це правильно. Що ж визначає правильність, як не ваше бажання? А преференційний утилітаризм. Перепрошую? Етична теорія. Вона проголошує добрим те, що задовольняє інтереси більшості. Ні, професор Квірел потер перенісся. Гадаю, це не зовсім те, що я мав на увазі, містере Поттер. Зрештою, усі люди роблять те, що хочуть. Іноді вони називають правильним вчинки, що їх хочуть здійснити. Проте як хтось може діяти, окрім як із власного бажання? Ну, очевидно, я не міг би діяти з огляду на мораль, якби вона не була здатною мотивувати мене. Але це не значить, що бажання зашкодити тим слизеринцям має наді мною більшу владу, ніж моральні переконання. Професор Квірел кліпнув. Не згадуючи вже про те, провадив далі Гаррі, що саме існування темного лорда призвело б до багатьох невинних жертв серед сторонніх. А яке вам до них діло? Що вони зробили для вас? О, Гаррі розсміявся. Це десь так само тонко, як Атлант розправив плечі. Перепрошую, знову сказав професор Квірел. Є така книжка. Батьки забороняли мені її читати, бо гадали, що вона мене зіпсує, тож я однаково її прочитав. І образився. Як вони могли припустити, що я попадуся в настільки очевидні пастки? Бла-бла-бла, спроба тиснути на моє почуття вищості, інші лише гальмують мене, бла-бла-бла. Отже, ви стверджуєте, що мені варто розставляти менш очевидні пастки? Професор Квірел задумливо постукав пальцем по щоці. Я можу над цим попрацювати. Вони вдвох посміялися. Але повернімося до поточного питання. Що всі ці інші зробили для вас? Купу всього! Мої батьки взяли мене після смерті моїх батьків, тому що вони хороші люди. І я зрадив би це, ставши темним лордом. Деякий час професор Квірел мовчав. Зізнаюся, тихо мовив він, у вашому віці мені таке навіть не спало б на думку. Співчуваю. Дарма, це було давно, і на моє превелике задоволення я вже розв'язав свої проблеми з батьками. Отже, ви стримуєтеся через несхвалення батьків? Чи значить це, що в разі їхньої наглої смерті зникнуть усі перепони, що зупиняють вас від... Ні, перебив Гаррі. Просто ні. Це їхній порив творити добро захистив мене. Такий порив мають не лише мої батьки. І ось його я б зрадив. Хай там як, містере Поттер, ви не відповіли на моє перше питання. Яке ваше прагнення? Він упорядкував свої думки. Зрозуміти все, що потрібно знати про Всесвіт, застосувати ці знання, щоб стати всемогутнім, і використати цю силу, щоб змінити реальність, адже я маю деякі заперечення щодо того, як усе влаштовано зараз.
Запала нетривала тиша. Вибачте, якщо я зверзу зараз дурницю, містере Поттер, але ви впевнені, що не зізналися щойно в бажанні стати темним лордом? Це лише якщо використовувати силу на зло, пояснив Гаррі. А якщо заради добра, то ти світлий лорд. Зрозуміло. Професор Квірел постукав пальцем по іншій щоці. Гадаю, я можу з цим попрацювати. Однак, містере Поттер, хоча обсяг ваших прагнень і гідний самого Салазара, як саме ви пропонуєте цього досягти? Першим кроком буде стати незрівнянним бойовим магом, чи керівником невимовників, чи міністром магії, чи... Першим кроком буде стати науковцем. Професор Квірел подивився на Гаррі так, ніби той щойно перетворився на кота. Науковцем, по деякому часі уточнив він. Гаррі кивнув. Науковцем? Повторив професор Квірел. Так, я досягну своєї мети за допомогою сили науки. Науковцем! Вигукнув професор Квірел. Його обличчя палало щирим обуренням, а голос став сильнішим і жорсткішим. Ви могли би стати найкращим з-поміж моїх учнів, найліпшим бойовим магом, що виходив із Гоґвортсу упродовж 5 десятиліть. Я не уявляю, як ви марнуєте дні в білому халаті і робите безглузді речі з пацюками. Гей, наука – це значно більше, ніж це. Не те, щоб в експериментах над пацюками було щось погане, звісно. Однак саме наука дає змогу розуміти і контролювати Всесвіт. Йолоп! Тихо і з гіркотою обірвав його професор Квірел. Ви йолоп, Гаррі Поттере! Він провів долонею по лиці, і воно стало спокійнішим. Чи, можливо, ви ще просто не знайшли свого справжнього прагнення? Дозвольте наполегливо порекомендувати вам стати натомість темним лордом. Я зроблю все, що завгодно, щоб допомогти. Вважайте це послугою людству. Вам не подобається наука, повільно сказав Гаррі. Чому? Ці дурнуваті магли колись усіх нас повбивають. Голос професора Квірела погучнішав. Вони покінчать зі світом, з усім світом. Ви про що? Гаррі трохи розгубився. Про ядерну зброю? Так, про ядерну зброю, професор Квірел майже кричав. Навіть той, кого не можна називати, ніколи не вдавався до неї, мабуть, тому що не хотів правити купкою попелу. Її ніколи не мало бути створено, а з часом лише гіршатиме. Він виструнчився і більше не спирався на стіл. Є брами, що їх не відчиняють, є печаті, що їх не зривають. Телепні, не здатні встояти перед спокусою пхати носа куди не слід, помирають від менших загроз куди раніше. А всі вцілілі знають.
Деякі таємниці не довіряють тим, хто має замало мізків чи самоконтролю, щоб додуматися до них самостійно. Це відомо кожному могутньому чарівникові, навіть найжахливішим темним чарівникам. Лиш недумкуваті магли ніяк цього не второпають. Жадібні, нікчемні людці, що винайшли ядерну зброю і не змогли втримати це знання при собі. Вони розпатякали своїм дурним політикам, і тепер ми мусимо жити в постійному страху знищення. Це доволі відрізнялося від погляду на речі, що з ним Гаррі зростав. Йому ніколи не спадало на гадку, що ядерним фізикам варто було створити таємну спільноту й оберігати секрет ядерної зброї від усіх, кому бракувало мізків, щоб належати до їхнього кола. Думка була щонайменше захопливою. Чи мали б вони паролі, чи ховалися б за масками? Взагалі Гаррі припускав, що фізики уже приховують безліч руйнівних відкриттів, а секрет ядерної зброї – єдиний, що вирвався на волю. Для Гаррі світ навколо нього залишився б таким самим за будь-якого розвитку подій. «Треба обміркувати», – зазначив він. «Для мене це нова думка. І однією з неочевидних таємниць науки, що її передає лише жменька вчителів своїм учням, є те, як не зливати в унітаз нові ідеї, щойно зачувши не надто для себе приємні». Професор Квірел знову кліпнув. «А чи є якісь розділи науки, що їх ви схвалюєте?» – запитав Гаррі. «Можливо, медицина?» «Космічні подорожі. Однак магли повзуть, мов черепахи, саме в тому проєкті, що може дати чарівникам змогу втекти з цієї планети, доки її ще не підірвали. Я теж великий прихильник космічної програми», – Гаррі кивнув. «Принаймні в цьому ми схожі». Професор Квірел поглянув на нього. Щось дивне промайнуло в його очах. «Мені потрібне ваше слово, ваша обітниця й ваша присяга ніколи не розповідати про те, що зараз відбудеться». «Маєте», – миттю відповів Гаррі. «Дотримуйтеся цієї присяги, інакше наслідки вам не сподобаються. Зараз я накладу рідкісні й потужні чари. Не на вас, а на кабінет навколо. Замріть, щойно почуєте закляття. Не перетинайте його меж. Ви мусите не взаємодіяти з магією, яку я підтримуватиму, лише дивитися. Інакше я це припиню». Професор Квірел на хвильку замовчав. «І постарайтеся не впасти». Гаррі здивовано і нетерпляче кивнув. Професор Квірел здійняв паличку і вимовив щось, що Гарріні вуха й розум взагалі відмовилися сприймати. Слова просто ковзнули його свідомістю і канули в забуття. Клаптик мармуру навколо його ніг залишився незмінним. Решта підлоги щезла, щезли стіни і стеля. Він опинився на невеличкому диску з білого мармуру посеред безбережжя зірок, що горіли напрочуд яскраво й немерехтливо. Не було ані землі, ані місяця, ані сонця. Принаймні Гаррі не вдалося його розпізнати. Професор Квірел стояв там, де й раніше, ширяючи в зоряному океані. Чумацький шлях плинув величезним вихором світла. І що більше Гаррін зір пристосовувався до темряви, то яскравішим він ставав.
Жодне видовище ніколи не викликало в нього стільки емоцій. Ми у космосі? Ні. У професоровім голосі змішалися сум і шанобливість. Проте це справжнє зображення. Гаррі хутко витер сльози, що навернулися йому на очі. Він не пропустить цього, не дасть якійсь никчемній воді затьмарити його зір. Зірки більше не скидалися на крихітні коштовні камінці у величезному оксамитовому куполі, якими вони бачилися із землі. Тут не було неба над головою, жодної сфери навколо, лише бездоганні вогники посеред бездоганної чорноти, нескінченної порожнечі з незліченними крихітними щілинами, крізь які пробивалося сяйво з якогось немислимого чужого світу. У космосі зірки були страшенно, страшенно, страшенно далекими. Гаррі все витирав і витирав сльози. Іноді, професор Квірел заговорив тихо, майже нечутно, коли цей зіпсутий світ здається мені особливо мерзенним, я запитую себе, може, десь удалині існує якесь місце суто для мене? Гадки не маю, що б це міг бути за світ. І якщо мені навіть уявити його не до снаги, то як я можу вірити в його існування? А втім, у цьому неохопному всесвіті, а що як воно й справді десь є? Однак зірки дуже-дуже далеко. Навіть якщо знати шлях, часу на подорож пішло би багато-багато. Цікаво, які сни я б побачив, заснувши так надовго. Хоч і почуваючись святотатцем, Гаррі наважився прошепотіти. «Будь ласка, дозвольте побути тут ще трохи». Професор Квірел кивнув, стоячи без жодної опори посеред зірок. Виявилося надзвичайно легко забути про невеличкий мармуровий диск під ногами, про власне тіло, стати точкою свідомості, що чи то нерухомо зависла, чи то пересувалася, ніяк не збагнути тепер, коли всі відстані втратили будь-яке значення. Це був час поза часом. Раптом зірки щезли, їх замінив клас.